Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами, як завжди, Галина Олексіївна. Сьогодні ми навчимося розв'язувати рівняння четвертого степеня. Я вам покажу два способи, як це можна зробити. Ну, як завжди, можете зупинити відео і спробувати спершу розв'язати це рівняння самостійно. Отож, маємо таку математичну проблему, нам треба розв'язати рівняння четвертого степеня. Якщо ви уважно подивитеся на це рівняння, то помітите деяку симетричність коефіцієнтів біля х. Якщо ви це помітили, можете застосувати ось такий цікавий спосіб. Який саме? Запишемо, що х не дорівнює нулю. Чому ми це пишемо? Якщо б х дорівнював нулю, то наше рівняння не перетворило бися в правильну числову рівність. Тобто нуль не є коренем цього рівняння. Тому х не дорівнює нулю, ми можемо це записати. Також х і квадрат не дорівнює нулю, бо нам потрібно саме х квадрат. Що зробимо далі? А далі ми поділимо ліву і праву частину на х квадрат. Х квадрат. І ось тут теж поділимо на х квадрат. Що одержимо? Х в четвертому поділити на х квадрат залишається х квадрат. чотири х куб поділити на х квадрат будемо мати мінус чотири х. Далі, мінус два х квадрат поділити на х квадрат залишиться лише число мінус два. Плюс чотири х поділити на х квадрат, у нас х скоротиться, тому в чисельнику буде чотири, а у знаменнику уже лише х. І плюс один поділити на х квадрат, тут уже справді залишиться квадрат, дорівнює, ну і нуль поділити на х квадрат буде нуль. А тепер згрупуємо наші доданки ось таким чином. Перший, число мінус два і останній. І давайте ми їх запишемо в дужках. Х квадрат мінус два плюс один, що ділиться на х квадрат. Далі мінус і два інших доданки, які залишилися, тобто чотири х, але тут уже запишемо теж мінус, бо перед дужками є мінус, а в нашого доданка ось тут знак плюс. Мінус чотири поділити на х дорівнює нулю. І ось тут застосуємо один цікавий такий момент. Який саме? Давайте я вам поясню, що я маю на увазі. Розглянемо вираз х мінус один, що ділиться на х, і піднесемо його до квадрату. Ну і за формулами скороченого множення будемо мати х квадрат мінус два помножити на х і помножити на один, що ділиться на х, і ще плюс один, що ділиться на х до квадрату.
І загалом ми одержимо таке. Х квадрат, далі, тут х і х скоротиться, буде мінус два, плюс, ну і один, один до квадрату можна так поміркувати, це буде один, х до квадрату, х квадрат. Тобто ми одержали не що інше, як вираз у наших перших дужках. А тепер ми цей наш вираз запишемо ось таким чином. Тобто ми запишемо х мінус один, що ділиться на х, і до квадрату, мінус. А тут ви вже зрозуміли, що чотири можна винести за дужки, і в дужках залишиться х мінус один, що ділиться на х, дорівнює нулю. Ось наше рівняння набуло нового вигляду. І тепер ми можемо по-різному розв'язати вже отаке рівняння, наприклад, х мінус один на х винести за дужки, або можна зробити заміну. Давайте ми зробимо заміну. Нехай х мінус один, що ділиться на х, дорівнює деякому t. Тоді будемо мати таке квадратне рівняння. T квадрат мінус чотири те дорівнює нулю. Це неповне квадратне рівняння, його легко розв'язати, якщо t винести за дужки. Маємо t мінус чотири в дужках, і це теж дорівнює нулю. Отож, t перше дорівнює нулю, або t мінус чотири дорівнює нулю, і другий корінь нашого цього рівняння, t друге, буде дорівнювати чотирьом. Ну, а тепер повертаємося до нашої змінної х. Я буду ось тут вверху писати, що ми будемо мати х мінус один поділити на х дорівнює нулю. Ми можемо, знову ж таки, ліву і праву частину цього рівняння домножити на х, адже ми накладали умову, що х не дорівнює нулю. І одержимо квадратне рівняння х квадрат мінус один дорівнює нулю. Або х квадрат дорівнює один, звідки можна записати, що х перше друге дорівнює плюс мінус один. Ну, можна корінь квадратний з одного, і це буде один. Маємо вже два корені. Беремо другу заміну х мінус один, що ділиться на х, дорівнює чотирьом. І це теж рівняння домножимо на х. Одержимо х квадрат мінус один дорівнює чотири х. Перенесемо чотири х вліво. Будемо мати х квадрат мінус чотири х мінус один дорівнює нулю. Ну і дуже хотіло бися застосувати, адже це зведене квадратне рівняння, теорему обернену до теореми Вієта, але це рівняння не матиме цілих коренів, тому нам слід шукати дискримінант. За формулою b квадрат мінус чотири а це. Тобто мінус чотири до квадрату, мінус чотири помножити на один і на мінус один. Ну і давайте обчислимо, це буде шістнадцять плюс чотири, і це дорівнює двадцяти. Ну і тепер запишемо за формулою, як можна знайти два інші корені. Це вже буде третій і четвертий корінь. Мінус b плюс мінус корінь квадратний із дискримінанта поділити на два а. Ну і знову ж таки підставимо значення. Мінус b – це мінус мінус чотири, будемо мати просто чотири. Далі плюс-мінус корінь квадратний, а двадцять ми запишемо як, давайте, чотири помножити на п'ять, це буде наше двадцять, поділити на два, помножити на один. Або е, можна записати так, чотири плюс-мінус, далі е, добудемо з-під кореня квадратного цю четвірку, буде в нас два корені із п'яти. Ну і поділити на два. Отож, ми можемо вже записати, що ще два корені ми знайшли, х третє і четверте, поділимо почленно на два, це буде два плюс мінус корінь із п'яти, адже тут двійка скоротиться. Отож, ми з вами розв'язали це рівняння четвертого степеня і одержали чотири розв'язки. Ну і можемо записати відповідь. Це буде мінус один, один, два мінус корінь з п'яти і два плюс корінь з п'яти. Але не спішіть вимикати відео, я покажу вам ще один спосіб. Отож, який саме інший спосіб? Цей спосіб підходить і до розв'язання квадратного рівняння, кубічного, ну і до рівняння четвертого степеня. Що саме маю на увазі? Маю на увазі групування. Тобто ми певним чином будемо групувати так, щоб можна було оці доданки, щоб можна було спільний множник винести за дужки. Що я зроблю? Я вираз мінус два х квадрат розпишу як мінус х квадрат і мінус х квадрат. І буду групувати їх таким чином. Запишу так, х в четвертому мінус х квадрат. Тобто я взяла оце х в четвертому і звідси один мінус х квадрат. Далі мінус, чотири ікс куб я буду мати на увазі. І давайте я зроблю так, відкрию дужку і запишу мінус чотири ікс. А ці два теж можна взяти в дужки. Далі в мене що залишилося? Мінус, от ще один мінус х квадрат, так, мінус х квадрат і ось плюс один. А я візьму в дужки і запишу так, мінус один дорівнює нулю. Ну, а тепер ви вже, мабуть, теж помітили, що якщо в перших дужках ми винесемо за дужки х квадрат, в нас лишиться х квадрат мінус один. Далі, тут можна винести за дужки чотири ікс, і в дужках залишається х квадрат теж мінус один, мінус, а тут ми вже маємо чітко х квадрат мінус один. І все це дорівнює нулю. Ну і тепер зрозуміло, що в кожному із цих доданків є оцей вираз х квадрат мінус один, і ми його можемо винести за дужки. Х квадрат мінус один винесли за дужки, в дужках лишається х квадрат мінус чотири ікс мінус, тут мається на увазі, що є одиничка, можна так записати, мінус один дорівнює нулю. Ну і маємо добуток, коли добуток дорівнює нулю, коли х квадрат мінус один дорівнює нулю, або х квадрат мінус чотири ікс мінус один дорівнює нулю. Ну, звичайно, я не буду ще раз розв'язувати ці рівняння, адже ми їх вже розв'язали. Тому запишу відповідь зразу, ту, яку ми знайшли у попередньому способі. Ну і ще, друзі, ось на екрані справа ви бачите ку ар-код покликання на групу в телеграм-каналі «Математика доступно». Заходьте в цю групу, підписуйтеся на неї, там теж є дуже багато цікавого. Ну, а ми розв'язали наше рівняння і одержали відповідь, одержали чотири корені. Хочу вам сказати, що якщо рівняння четвертого степеня, то воно може мати не більше як чотири корені. Їх може бути чотири, три, два, один або не бути жодного. Якщо, друзі, вам сподобалося це відео, сподобалося способи розв'язання, які я вам запропонувала, напишіть про це у коментарях. Можливо, у вас є свій спосіб, або якась інша заміна, або ви знаєте щось те, чого не знаю я. Мені дуже буде цікаво це все почитати, і я обов'язково відповім на кожен коментар. А я бажаю вам успіхів у вивченні математики і тримаємося, друзі!